Що, друзі, всім вітання. Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий Lexus RX300. Автівка у нас 18 року на 2-літровому бензиновому двигуні, на автоматі. На ось такій чудовій оптиці, як бачите, дуже гарно і солідно виглядає. Присутній у нас хром, такий коричневий колір. На ось таких от оригінальних 18 дисках. Автівка зустрічає нас безключовим доступом. Маємо алькантарку, є у нас електричне регулювання сидінь, електропривід багажника з відкриттям. Всередині нас зустрічає ось таке от мультикермо, як бачите. Тут у нас управління мультимедією, інформація на бортовому комп'ютері, є у нас круїзик. Заводиться автівочка у нас з кнопочки, автомат, електричне стояночне гальмо, є у нас автохолд, є у нас два підігрівчика. Тут у нас керування мультимедією безпосередньо ось там. Ось так натискаєте, виходите. Бачите, є у нас аудіо, клімат, телефончик, автомобіль, інформація, дисплейчик. Тут у нас управління підвіскою, так ви можна сказати, можна включити спорт режим, можна еко включити, звичайний нормальний режим, відключення стабілізації, відключення старт-стопу. Є у нас два підстаканечка, є прикурювач, клімат, є у нас ось такий годинничок. Бачите, Lexus написано. Бачите, тут позаду теж у нас регулюється, можна відкидувати собі спинку. Місця у нас позаду доволі багато, просторо, високі у нас потолки, є у нас кишеньки отакі, от такі дуже солідні. Є у нас додатковий прикурювач, ще одна ніша покласти свої речі, дефлектори направлення повітря. Є у нас підлокітничок, отак от відкривається, теж він весь з алькантарки. Отак кнопочку натискаєте, і у вас відкриваються підстаканечки, можна поставити свої напої. Також обережно він і зачиняється. Є у нас, друзі, ізофікси. Натискаємо кнопочку, пук, і в нас електропривід багажника відкривається. Як бачите, у нас тут ось камерка є, є у нас парктронічки. Ось такий просторий багажник маємо. У нас відкидується сидіння. Приїжджайте до нас на майданчик, оглядайте. Знаходимося в селі Білогородка, Автопоінт. Зробимо будь-які перевірочки, тест-драйви і оберете собі дану автівочку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.